Бажаю здоров'я. З нами на зв'язку Роман Червінський. Пане Роман, прокоментуйте, будь ласка, сьогоднішні вранішні обшуки у голови Офісу президента України Андрія Єрмака.
Вітаю всіх. Дмитро, привіт. Ну, коментувати тут що? Це вже подія відбулася і, в принципі, можна просто констатувати факт, що НАБУ знайшло в собі сили і бажання закінчити цю епоху е, такої, знаєте, повальної корупції, яку організував пан Єрмак в е, українських засобах е, керування країною, тобто в адміністративних е, всіх наших установах, в державних структурах. Ви бачили, що ці всі корупційні скандали в міністерствах, вони всі пов'язуються саме з ним. Тому що насправді я хотів би нагадати всім дев'ятнадцятий рік, записи плівок Штанька Дмитра, який ще в тому році записав, що вони прийшли сюди побудувати корупційну систему і підбирають кандидатів, які готові платити хабарі за призначення на посади і формувати корупційні схеми відкатів грошей. Саме в інтересах Єрмака і Зеленського. Не просто Єрмака, а це була сімейна така компанія, які і Єрмака Денис, це молодший брат Андрія Єрмака, про це відкрито говорив, що ми от прийшли сформувати нову еліту і нові економічні, скажімо, стосунки, і взагалі змінити країну. Ось, будь ласка, чим закінчилась така спроба однієї сім'ї, а може двох сімей Зеленського і Єрмака організувати корупційну схему і побирати весь все українське суспільство в своїх інтересах. І ми побачили на цих плівках, які раніше опублікували набушники, і на кінець-то з'явився один орган, який це зробив. Знаєте, що найбільше лякає і трошки починає хвилювати, що насправді в нашій країні за податки українців існує дуже багато органів правоохоронних і спеціальних органів, такі як Служба безпеки України, Д Б Р, прокуратура, там БЕБ, поліція, Міністерство внутрішніх справ, там в них теж є економічні там підрозділи по боротьбі з економічною злочинністю і хабарництвом. Але всі вони весь цей час мовчали. І не просто мовчали, а були активними, активними учасниками подібних схем. Тобто вони всі з цього отримали свої бонуси. Тобто я вважаю, що ця корупція, вона поглинула не тільки оточення Єрмака і Зеленського, а й саму правоохоронну систему, тому що вона має з цим боротися, а насправді вона просто мовчала. А мовчала не, не тому, що вона не долуга і не професійна, а саме тому, що вона в цьому приймала активну і безпосередню участь і забезпечувала йому організовувати ці речі. Як приклад, ми бачимо, що сьогодні по в'язницях сидять патріоти, військові, там якісь гречкосії і так далі. Скажімо так, що от нещодавно мені, я слухав, слухав стрім Луценка, він каже, що у Львівській області за те, що там людина вкрала щось, я не пам'ятаю, що там, якусь річ там на там, тисячу гривень чи на дві, п'ять років реального терміну дали. А наші от Чернишов, все оточення Зеленського, вони під застави повиходили всі там п'ятдесят мільйонів, сто двадцять, сто сімдесят мільйонів гривень, і вони всі на свободі. Але ось ми бачимо, як працює недолуга наша, працювала наша правоохоронна система. Тому маємо задуматись над цим, і саме це, мабуть, якось треба структурно змінювати і е, підходи в цьому всьому. Стратегічно треба вносити стратегічні зміни в законодавство, підпорядкованості цих систем правоохоронних, і для того, щоб ми не боялися лягати спати і вибирати, обирати собі людей е, на посади керівниками, і мали б якісь рычаги для того, щоб їх завтра запитати про їхню діяльність і як вони працюють, і могли би відізвати цей мандат довіри, який ми сьогодні надали Зеленському, і він ним користується, бачите, організував таку ціле кодло корупційних своїх друзів корумпованих, які жодним чином не думали за державу, тим більше за війну. Вони всі думали, як би збагатитися, як би залишитись при цьому в безпеці. Ну, і ми бачимо, що вони всі в безпеці. Тобто головний е, інженер цього всього проекту, Міндіч, він виїхав, і сьогодні він користується тим, що він награбував, і вільно користується, все в нього добре, тому що співвласником цього майна є і Зеленський. Скажімо так.
От, щойно отримали інформацію, що журналіст Financial Times е, підтвердив, е, що обшук у Єрмака відбувається в рамках саме операції «Мідас», в якій замішаний Міндіч.
Міндіч, ну, і тире Зеленський, да, будемо так говорити відверто, тому що насправді не могло це все відбуватися без благословіння президента, тому що насправді сьогодні вперше в історії цих сім, п'ять років його правління, шість уже, він єдиний, хто отримав повноту влади, тобто монобільшість у парламенті, він керував всіми призначеннями, і це, мабуть, є наслідком цих, цієї повноти влади, цієї, знаєте, окупації всіх владних кабінетів, що вони призначали всіх, кого потрібно, своїми можливостями. Тобто їм не потрібна була ні з ким коаліція, ні з якою іншою парламентською силою. І вони цим скористалися. Бачите, влада, вона їх примусила вважати, що вони безкарні, і вони можуть все робити, і все буде. Ви замітьте, як тиждень тому, коли була хвиля ось після Мідаса, як була, були заклики опозиційних політиків об'єднатися в парламенті заради того, щоб вистояти під час війни, і всі депутати «Слуги народу» відмовилися це робити. Вони відмовились фактично визнавати той факт, що корупція була ними створена. Тобто вони обрали на міністрів корумпованих людей, які йшли в міністерство не задля роботи по лінії, скажімо, там, своєї професійної діяльності, а йшли в міністерство заради збагачення, заради формування схем збагачення Зеленського, Єрмака і Міндіча. І народні депутати, монобільшість так звана, двісті п'ятдесят депутатів, вони всі промовчали, всі позасовували язики в одне місце і мовчать.
А з чим це пов'язано? Я вважаю, що сьогодні у владі не тільки Єрмак, Зеленський і їхні всі міністри є корумпованими. Пригадайте такого Полякова. Пам'ятаєте, був такий Поляков, е, як, народний депутат від «Зелених», який вийшов і почав говорити, що їм всім е, дають конверти по п'ять, п'ять, три.
Його отруїли.
Його отруїв і підозрювався в цьому Гогілашвілі, це чоловік помічниці Зеленського і ліпший друг Буданова на сьогоднішній день. От так вони розбираються з цими людьми. І згадайте, тоді ж також була інформація від Богдана, здається, що всі депутати, які отримували кошти, вони розписувалися в певному журналі і їх ще й приховано знімали на камеру. Тобто, і пам'я-, згадайте, тиждень тому, як Зеленський збирав депутатів своїх зеленої партії, і без телефонів, включив реп там і все решта. І після розмови вони всі відмовилися від ідеї, щоб Єрмака відсторонити від посади або створити якусь іншу коаліцію в парламенті. Чому відмовились? Тому що вони всі, в принципі, сьогодні країною керує така величезна угруповання корупціонерів. Вони всіх купили, записали, зафіксували цей факт, і вони не мають права голосу на сьогоднішній день. Вони не мають права сказати правду, і вони не мають взагалі своєї суб'єктності. Тобто депутати – це звичайні кріпаки, які сьогодні виконують всі завдання, причому саме головне кримінального характеру завдання. Тобто вони голосують за енергоблоки російських, е, російського виробництва для наших атомних ядерних станцій і так далі, виконують ці всі вказівки. Ось, будь ласка, е, до чого довелося ця вся, скажімо, схема, яку впровадив Єрмак і Зеленський. Однак я вам нагадую ще раз, що Єрмак, на мою думку і на, на велике переконання, я думаю, не тільки мого, мого, на моє от єдиного е, спеціаліста в цій сфері, це є агент впливу Російської Федерації. І саме Росія таким чином купує у нас політиків, саме Росія таким чином намагалася розвалити, розвалити нашу державу. І шість років на це не звертали увагу правоохоронні органи. Ну, це, це вже, знаєте, занадто, і тому хочу сказати, що це все-таки була спроба росіян. Вона була для них, в кавичках, вдала, однак, дякуючи НАБУ, сьогодні ми припинили цю, цю річ. І дякуючи нашим Збройним силам, нашим хлопцям і тим, хто з перших днів взяв зброю в руки і захищає до сьогоднішнього дня Україну, ми не пускаємо росіян, як планував Єрмак з Зеленським, запустити їх з самих перших днів за три дня, захопити Київ і, і привести цю владу вже до кінця. Однак, бачите, ось така тривала боротьба. Перемогли спочатку на фронті, а тепер маємо перемогти ще в тилу і всередині, прибрати все-таки цих російських агентів від, від можливості, скажімо так, дати ворогу перемогти. І тому я дякую всім за цю підтримку, за цю увагу до цього, тому що одні з перших, хто це, про це почали говорити, я нагадаю, що я вже говорив, Дмитро Штанько, який записав Дениса Єрмака ще в дев'ятнадцятому році, і сьогодні цей хлопець, він вже загинув на війні, тому що під скажімо, таким уважним оком Сирського його тримали на передовій весь час саме для того, щоб він не вижив. Тому що, і ще раз нагадаю, якщо ви знаєте чи не знаєте, коли з'явилися плівки, на яких Єрмак Денис розповідав, що він буде корумпувати всі державні органи завдяки своєму брату, який скоро стане головою Офісу президента, то Служба безпеки України порушила справу не стосовно цих фактів корупційності, а стосовно е, незаконних записів, що Дмитро Штанько незаконно записував, виявляється, Дениса Єрмака. Тобто ми побачили весь абсурд нашої правоохоронної системи, і що дійсно проблема в тому, що цей запобіжник, такий як правоохоронна система, були напічкані офіцерами і, скажімо, тоді був Баканов головою Служби безпеки України, і всі решта були призначені Зеленським, і всі вони готові були прислужуватись кріслу, прислужуватись Єрмаку е- і плювати на свою присягу, яку вони давали народу України, українському народові, коли приходили на службу. Саме це, я вважаю, і була величезна втрата для України, що ті сини, які пішли е, служити в таку систему, правоохоронну систему, спеціальну систему, вони все-таки вирішили, що там краще е, збагачуватись особисто разом з такими, як Єрмак і Зеленський, а не служити українському народу. Якщо б це було з самого початку, ми б ще в дев'ятнадцятому році посадили би і Дениса Єрмака, і Андрія Єрмака до в'язниці за хабарництво, і Зеленський, і не було би і не війни, не було би цих жертв, все було би по-іншому в країні розвивалося. Однак, як ми бачимо, тоді Баканов це все притормозив, а далі е, інші керівники правоохоронних органів продовжили цю традицію і почали таких, як ми, саджати до в'язниць, щоб ми мовчали і про це ніхто нічого не говорив. Однак, як ви бачите, все це закінчилось дуже для них погано. Але все буває, всьому буває кінець.
І ще нагадаю, що двадцять четвертого лютого двадцять другого року, якраз о п'ятнадцятій тридцять, весь склад Служби безпеки України з Херсонської області разом з сім'ями, покинувши цивільне населення, вийшли і були вже в Кропивницькому, зустрів їх особисто.
Так, так, так. Ну це ж, знову ж таки, керівником цього управління, одного з управлінь, яке базувалося в Херсонській області, був Кулініч, людина, яка навчалася в Академії Еф Ес Бе до дев'яносто четвертого року, і на той момент був призначений Бакановим, другом Зеленського, на посаду, яка була відповідальна. Ну, дивіться, вчора в пізно ввечері призначили такого Литвиненка, керівника Служби зовнішньої розвідки, все-таки нашим представником в, в Сербію, тобто в країну, де російська вплив величезний, і він там буде в безпеці від наших і від європейських спеціальних служб.
Так, так.
Це та людина, яка переконала і президента, і, в принципі, всю країну, або просто дала привід для агентури Росії Єрмака і Зеленського сказати, що ніякої війни не буде, що все добре, сидіть вдома, чекайте росіян, за зброю не беріться, все буде нормально, ніхто вас вбивати не буде. Це ж цього Литвиненка, бачите, за, завчасно, за сутки е, за добу відправили вже в Сербію. Я так розумію, що Росія ховає своїх агентів для того, щоб все-таки вони не постраждали. Розуміючи, що будуть ці обшуки у Єрмака, що буде тиск на Єрмака, що, в принципі, ця вся піраміда буде рух, ну, вона вся розвалиться і почнуться потім, можливо, якісь переслідування. Тому вони, бачите, таких цінних людей, які дійсно професійні. Я нагадаю, що цей Литвиненко також, як само, як і Кулініч, який, як ви кажете, втік з Херсона і до Кропивницького, також до дев'яносто четвертого року навчався в Академії Еф Ес Бе. Тобто, от усвідомте, що ми е, попризначали на відповідальні посади, ну не ми, а Зеленський і Єрмак, як агент впливу Росії, попризначав на всі відповідальні посади е, людей, які навчалися в академіях Еф Ес Бе і Ге Ер У Росії, і вони керували нашою обороною, розвідкою е, на момент початку війни. І тому ми ледь не втратили країну через таких горе-розвідників і горе-керівників, а свідомих агентів Росії. Тому тримаємося, бачите, що кожна боротьба дає результат, і ми всі ті, хто боролися з цим всім і свідомо про це говорили давно вже, і не боялися цього казати. Хоча, наприклад, я за це посидів у в'язниці, але е, я задоволений, що все-таки я не зрадив присязі, і таких, як я, дуже багато є хлопців і в Службі безпеки України, і в Де Бе Ер, і в НАБУ ми бачимо сьогодні. Тому все-таки нас більше, і один Єрмак не, не вирішить питання, і його всі, знаєте, ці агентура російська, вона на сьогоднішній день вона вже не буде мати такого впливу. І саме головне, ось це, я вважаю, саме величезне досягнення буде це, що ми почнемо зачищати російську агентуру, можливо, Служба безпеки України прокинеться і почне це робити. Однак потрібно ревізувати всі призначення, які там були, для того, щоб ефективно все-таки захищати нашу країну.
Ну, я вам нагадаю, в Кропивницькому, наприклад, кладуть бруківку у той час, коли на фронті практично катастрофічні ситуації складаються на багатьох напрямках. І на цьому піариться ставленик Олега Татарова в Кропивницькому, заступник голови військової адміністрації, такий є Сергій Поліщук. Цинізм максимальний, тобто він по цій брусчатці, яка новопостелена, просто взяв людину, бійця, який втратив обидві нижні кінцівки, і показує, яка гарна бруківка без стиків. Це для мене, здається, максимальний цинізм.
Та вони втратили взагалі відчуття, ці представники Зеленського втратили відчуття реальності, тому що вони, знаєте, оця корупція, про яку ми говоримо сьогодні, Міндіч – це просто верхівка айсберга, а насправді вона за п'ять-шість років оцих керування Зеленського, вона е, проникла до самого низу. Ви ж розумієте правильно, для того, щоб отримати відкати зверху в міністерствах, потрібно їх збирати знизу. Їх же ж платять саме хто платить? Ті, які виконують роботи, які замовляють. Тобто будівельники звичайні, там ремонтники якісь, ті інші, які постачають послуги підприємства. Це ж ця корупційна система, вона затягує в себе всіх. Тобто і ось вона сьогодні спустилася до самого низу. І вони, ви як правильно кажете, вони не думають про війну, вони думають все-таки продовжити, що для них головне це збагачення. І вони далі намагаються грабувати країну, тому що ну, це просто такий Вони не живуть війною, вони забули, що там війна, тому що вони туди не їздять. І вони не бачать, що відбувається там. І це саме страш... жахливе, і саме з цим треба боротися, що ми маємо всі сили сьогодні зосередити на допомогі фронту, на участі у фронті, але ми побачили, що саме такими діями корупційними Єрмак і Зеленський, вони просто, от як по кальки ворога, вони знищують мотивацію наших воїнів. Вони не хочуть іти на війну воювати, тому що вони бачать, що абсурд, за що вони воюють? За Єрмака Зеленського, які набивають кармани разом з Міндічем і зі всім їхнім оточенням. Як ви кажете правильно, кладуть бруківку, дають ці всякі кешбеки, там тисяча, зимова, літня тисяча, ще якась, ще якась, щоб купити собі лояльність у виборців, і при цьому не доплачують і немає ніяких, скажімо так, розуміння у воїнів, які кладуть життя своє, що ж, за що вони це все роблять. І там теж немає відповідної і гідної оплати військовослужбовцям, які сьогодні на передовій.
І найцікавіше, що жодного місцевого підрядника і виробника бруківки не було допущено до укладання, і це є ер де ес Одеська компанія кладе, а Брукленд Дніпровська компанія постачає бруківку. І наші спеціалісти вирахували, що на одному квадратному метрі бруківки відкат є близько чотирьох тисяч гривень. Це все започаткувала Олена Зеленська своєю програмою безбар'єрності.
Ну, так. Ну, будь ласка, бачите, тобто вони всі скрізь, вони е, отримали владу вже безмежно і вони не бояться нічого. Тому дякую, Дмитро, я вже приїхав до пункту призначення, в принципі. Е,
Дякую вам, пане Роман, і переможемо.
да, все, дякую. Бачите, потихеньку е, крига скресла і починаємо рухати вже якусь більш-менш.
Найкращого.
Я надіюсь, що це змінить, е, знаєте, базові якісь налаштування в нашій державній системі.
Дякую за ефір, побачимось.
Да, до зустрічі, друже.